Чи можуть поставити на військовий облік та мобілізувати непридатного до військової служби? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, якщо людину визнають непридатною до військової служби, тобто вона вже не являється військовозобов'язаною, не підлягає призову на військову службу та на обліку в ТЦК та СП не перебуває. Але це питання риторичне, тому що бувають такі моменти, коли непридатних до військової служби, які були раніше визнані непридатними, їх виключили з військового обліку, наразі їх ставлять на військовий облік і навіть можуть мобілізувати. Розбираємо конкретний практичний приклад та інструкцію, яким чином можливо відстояти свої права та інтереси, якщо ви дійсно непридатний до військової служби. І так, до нас звернувся клієнт, він раніше був визнаний непридатним до військової служби, наявна довідка ВЛК та хвороба, він хворіє СНІДом. Він пройшов військово-лікарську комісію, отримав довідку ВЛК щодо непридатності до військової служби і почував себе вільною людиною, боровся він зі СНІДом. Але через деякий час він встановив застосунок Резерв Плюс, і в Резерв Плюс вже підтягнулося, що вибачте, ви вже рекрут, ви вже на обліку, у вас же статус військово зобов'язаний, і ви, скоріш за все, підлягаєте призову на військову службу. Наш клієнт вже ж здивувався, тому що людина, якщо вона хворіє СНІДом, і якщо таку людину мобілізувати до лав Збройних сил України, це буде небезпека для його майбутніх потенційних побратимів, тому що людина хворіє СНІДом. Але не зупиняємося на цьому, зупиняємося на тому, яким чином можливо відстояти права та інтереси таких непридатних до військової служби. Наголошуємо, які дійсно непридатні до військової служби. Було підготовлено, подана заява на адресу ТЦК та СП, щоб отримати документи, довідку ВЛК, що дійсно він проходив і дійсно він визнаний непридатним до військової служби. Подали адвокатський запит, отримали відповідь від ТЦК та СП. Після того було підготовлено та подана заяву на адресу ТЦК та СП, долучено необхідні документи, медичні документи, що дійсно людина хворіє СНІДом. Долучена довідка ВЛК, де його було визнано непридатним до військової служби, військово-обліковий документ. Зазначена заява була зареєстрована, розглянута ТЦК та СП, але було відмовлено вже: я не я, хата не моя, а ви вже не з цієї області, їжджайте до своєї області, там ставайте на військовий облік, проходьте ВЛК і займайтеся цими питаннями вже не в нашій області, а їжджайте собі з Богом. Після того, отримавши таку відповідь, відмову ТЦК та СП, внести, наголошуємо, достовірну інформацію до